Лялька-мотанка Коза. Коза – лялька колядників. Вона є оберегом будинку на цілий рік. Її виготовляють ліктьового розміру і наступного року роблять нову, а цю спалюють або віддають дітям гратися. Одягають козу у спеціальне яскраве вбрання, до якого прикріплюють обрядові предмети – сопілочки, бубни, підкови, дзвіночки, намисто, сережки, мішечки з подарунками. Коза – це амулет гарного настрою. Вона завжди весела, вона безтурботна, приносить в дім радість, успіх, благополуччя і життєву силу. Ось і ми з вами зробимо таку ляльку з прядівної мотузочки. На книжечку по її довжині потрібно намотати двадцять-тридцять витків мотузочки. Ось таким чином. Потім потрібно зняти, зв'язати легенько ниточкою вверху і зняти з книжечки цей, цей моток. Я беру червону ниточку, це в мене буде майбутній ротик кози. Ось таким чином, приблизно зв'язати і можна зняти з книжечки. Це в нас буде тулуб і голова кізоньки. Потім потрібно зв'язати червоною ниточкою і протилежний край моточка обрізати. Далі цю червону ниточку треба дуже міцно зв'язати. Трохи відступити від згину, перев'язати моток ниткою, позначаючи мордочку.
Тепер потрібно зробити ріжки і вушка. Для цього треба сплести косу довжиною двадцять п'ять сантиметрів і тридцять шість сантиметрів. Ріжки зігнути навпіл, а вушка зробити вісімку і, і скрутити між собою їх ниточкою. Ми підготували ріжки і вушка. Тепер будемо формувати голову. Для цього потрібно наш моток розділити навпіл на дві частинки, вкласти туди ріжки, далі вкласти вушка і зав'язати голову. Ось таким чином вкладаємо вушка, піднімаємо трішечки пасмо, щоб утворилась голова, і зав'язуємо отут ниточкою, мотузочкою, щоб у нас утворилась шия і голова. Ось таким чином. Міцно-міцно замотуємо. Тепер потрібно зробити ручки. Для цього потрібно мотузочку намотати на коротку сторону книжечки. Зробити потрібно п'ятнадцять витків. Я вже заздалегідь підготувала і покажу вам, які в мене получилися ручки. Ручки потрібно потім зв'язати як цукерочку з праворуч і ліворуч червоною ниточкою. Ось такі ручки. Беремо нашу кізоньку. До речі, хочу показати вам, що я ріжки зв'язала бантиком таким красивим, щоб вони хорошо-хорошо трималися на голові кізоньки. Моя порада, рекомендація, в принципі, можна буде потім вставляти маленьку-маленьку таку дротиночку для того, щоб ріжки міцно трималися на голові кізоньки. І так, як же ж вкласти ручки? Знову розподіляємо нашу, тулуб нашої кізоньки навпіл, вкладаємо всерединку ручки і будемо замотувати. Формуємо таким чином тулуб і замотуємо ручки. Ось десь приблизно ось тут. Знову ж таки мотузочкою. Спочатку посерединки намотуємо, потім навхрест, ось дивіться, ось так і ось так.
І другий кінець. Ось так. Хрестоподібні рухи. І хорошо закріплюємо ниточку на талії кізоньки. Треба зав'язати на вузлик. Ось так. Ось таким чином. Тепер під, потрібно підрізати рівнесенько кінчики з-під, з-під тулуба нашої кізоньки, а потім одягати спідничку. Треба її наряджати. Отак рівнесенько підрівняти, щоб вона була приблизно під один рівень. Так. І будемо кізоньку одягати. Щоб одягати кізоньку, можна спіднички, можна платячки. В мене буде спідничка. Ось таким чином. Ми знаємо, що шити не можна по ляльки-мотанки. Окремо можна, а на ній прямо це робити не можна. Тому я буду зараз примотувати. Ось таким чином потрібно намотати, і буде спід... навкруги талії, буде спідничка. Ось так. Покажу зараз, як треба закріплювати ось таким чином. Ось таким чином зав'язати навкруги. Все. Тепер потрібно на ручки прив'язати стрічечки. Наша у нас красуня мусить бути нарядною. Я обираю жовтеньку, вона буде у мене патріотична, і синеньку. Можна так прив'язати і зробити бантик.
Ось ми прив'язали стрічечки, почепили подаруночки. Нехай наступний рік буде щасливим і безтурботним. Дякую за увагу!